Радіо новини. Великий програш. Знаєте, звідки така сердита реакція на рішення суду ООН за позовом України до Орди у великій справі? Який фактично відмовив Україні за усіма вимогами, вказаними в позові. Фактично за усіма вимогами. І кожному, хто вам розповідає про потужний крок у цій справі, просто плюньте в обличчя. Звідти ж звідки й потужний крок у переговорах найголовнішого співробітника найважливішого офісу України з фіноуграми від безвиході. Бо головне не те, що цей суд ангажований, а те, що цей ангажований суд декілька разів витребував додаткові докази в представників України, вказував на недоліки позову, питав, що це за хрінь, яку вони подали до суду. Але ж наші міжнародні мусора, так само, як і внутрішні органи, міряють докази розміром томів. Читай папок, які подані до суду і вважають, що ця кількість повинна вразити суд і він, як і в Україні, повинен прийняти рішення на користь мусорів. Але прикол в тому, що з того боку такі ж тупі мусора, як і з цього. Як на нас, то потрібно було одразу відмовляти в позові, але судді не наважилися через те, що болотяні мусора саме це і просили в суду.